Сьогодні дуже важливо розуміти, що наші діти – це майбутнє покоління України. Їх потрібно оточувати добром і любов'ю, і, звичайно ж, красою. Саме про останнє красу ми і поговоримо сьогодні із керівницею Центру успішних дітей «Індиго» Наталією Мельничук та юними красунями, житомирянками Міленою Мельничук, Дашою Очеретенко та чарівною Софією Бороденко, котра приїхала до нас із міста Дубно Рівненської області. Дівчата, я рада всіх вас бачити в нашій студії.
Мы вас також дуже раді.
Привет. Здравствуйте.
Наталочко, для початку, наскільки я знаю, нещодавно ви повернулися з міжнародного конкурсу краси, який відбувався у Турції. Розкажіть нам, будь ласка, що це був за конкурс та скільки там взагалі було учасників? Як ви туди потрапили?
Я вам хочу сказать, что это был самый крутой, я не побоюсь этого слова, конкурс, который я видела в своей жизни. Хочу сказать большую благодарность организатору Ашоту Сергеевичу Хачатряну. У меня было такое впечатление, что я его родственница. Я приехала к нему, он меня ждал 25 лет, вот, и настолько они добродушно относились к детям, настолько они добродушно относились ко всем родителям и к нам, не чувствовалось ни конкуренции, ни напряга, ничего. Мы попали в семью, поэтому я буду ездить туда бесконечное количество раз, потому что я там как дома, действительно. Очень он хороший человек, у него сестра просто безумная женщина, в плане безотказно, я имею в виду. У нее единственное слово было на все просьбы «no problem».
Угу.
Звездочку с неба, no problem, там декорацию, no problem, сейчас все сделаем. А теперь по поводу конкурса. Конкурс Miss World, да, и Mister of the World.
Да, Little Miss of the World. Угу.
Он уже 25 лет этот конкурс проходит. В этом году мы поехали на 25-летие. Было 50 участников со всей, вернее, не страны, со всего мира. 25 было взрослых девушек от 18 лет и 25 лет было наших вот маленьких вот девчушек с разных стран, и Индия, и Татарстан, и Китай, ну, абсолютно весь мир был представлен. Конкурс был, все было на высшем уровне, и лазерное шоу, и сцена. Ну, извините меня, когда пришли на детей наших смотреть 2000 зрителей, это уже что-то говорит.
О, це круто.
Мы поворачивались и просто обалдевали от того, что вот такая толпа людей пришла смотреть этот конкурс.
Перш ніж ми розповімо, які ж місця зайняли наші прекрасні учасниці, я прошу наших операторів показати відеовізитку Даші Очеретенко, з якою безпосередньо вона і поїхала на цей конкурс.
Hello to all of you. I'm Dasha Ocheretenko. I'm 11. I came from one of the most picturesque Ukrainian towns, Zhytomyr.
What it takes to fool this town. I'll do it till the sun goes down and all through the night time. Oh yeah.
If you visit it, I'll eagerly show you around. We'll walk along tiny Zhytomyr streets. Go to the local confectionery where the best cakes are served.
What it takes to fool this town. I'll do it till the sun goes down and all through the night time. Oh yeah, oh yeah. I'll tell you what you wanna hear. Get my sunglasses on while I shed a tear. It's never the right time. Yeah, yeah.
But we won't try many, because we keep fit, don't we? In this video I'd like to show my country. It was landscapes with dense forests, wide fields and high mountains. Ukrainians are very brave, hospitable, kind and truly attractive. And now let us enjoy the most beautiful castles and buildings of the lovely Ukraine. That's what I wanted to tell the world about me and my motherland. Welcome to Ukraine. We are always glad to see you here. Yours, Dasha Ocheretenko. Don't forget the drop-in.
Дашуня, у всій красі показала Україну, у всій красі показала безпосередньо ще й місто Житомир. Розкажи, будь ласка, як ти готувалася до конкурсу? Ось що було найголовніше у твоєму списку справ?
К конкурсу я готовилась довольно долго, занималась уроками вокала в центре «Индиго». Меня учила Наталья. Мы готовили театральную постановку, баннер возили в Турцию.
Угу.
Еще я занималась английским языком. Песню мне написала Марыся Томашевская на английском, французском и русском. Благодарю Лидию Хрустик, это учителя моего английского языка, Наталью Васильевну, учителя французского языка. Понравилось мне больше всего на конкурсе, это сам конкурс как проходил, понравились мне репетиции, учитель Инга. Мне понравилось, когда нас возили в ипподром кататься на лошадях. Мы ездили на яхте, пятичасовой круиз по Эгейскому морю.
Угу. Я так розумію, це твій перший такий міжнародний конкурс такого великого рівня, адже до цього ти вже брала участь у всеукраїнських конкурсах, в обласних конкурсах, правильно?
Так.
Скажи, будь ласка, ось про свою перемогу. Яке ти звання виборола на конкурсі Little Miss of the World?
Я выиграла Best of the Best, это лучший из лучших. Мисс World, это мини-мисс мира и мисс Талант.
Дуже приємно, що до Житомира, от саме до Житомира привезли таку високу нагороду. Дашуня, велике тобі дякую. Надалі розвивайся. І ще, що хотілося запитати, як щодо друзів, з ким познайомилася, хто найбільше запам'ятався і чи підтримуєте зв'язок і надалі?
Ну, у меня было много друзей. Мне понравилась девочка одна с Саус Африки и мальчик Импо. Они были очень интересны, с ним мы учили их русскому языку.
А вони з вами англійською спілкувалися?
Да, ну и мы учили их там привет, как сказать, как дела, пока, да, нет.
Ага.
Это было, ну, с ними очень интересно общаться. Были приятные люди с Украины, тоже хорошие друзья.
Софійка, я знову ж таки хочу сказати, я рада, що ти сьогодні завітала до нас саме із Дубно, з Рівненської області. Дитина їхала, аби показати свій талант і заявити про себе не лише на всю Україну, але й на Житомирщину. І ти гарно себе показала на міжнародному конкурсі. Я пропоную зараз переглянути твій відеоролик, відеопрезентацію, яку ти возила з собою до Турції, і потім ми з тобою поговоримо. Добре?
Ukraine. There are a lot of places to see in Ukraine and to be proud of. There are the Carpathians with their legends, castles, cathedrals and unique traditions. There is Kyiv, one of the oldest cities in Europe, with its historical monuments, museums, theaters, exhibition halls, art galleries and its rich cultural life. The Ukrainians are a gregarious people who will often gather in cafes or street markets to socialize. A common practice for friends is to visit each other at home to spend time chatting over tea. When crimson dawn is rising behind foggy hills, an angel whose name is Sophia is waking up together with her town.
Look at my native town throughout history. It's my millennial town, full of legends and mysteries, with its secrets in every street, house, and in every passage underground. My town has an incredible accumulation of religions.
Churches, cathedrals and synagogues. This town has its own soul and its own long history. The legend of Sviatopolk still wanders through narrow streets. It seems to me that even stone walls whisper about attacks, struggle and victory. This town is a talent, entertainment and fairs from the time of Magdeburg law. Nikolai Gogol made this place the scene of events of his well-known work Taras Bulba. This is my town, the town of oak strength. The town is the largest treasury of wealth among all Princess Ostrogski's possessions.
Spirit of military adventure still hovers in the air near the fortress on the high hills above the river Ikva.
And from the ancient depths of ages, it is eternal and incomprehensible. The sun shines especially above it, and stars preserve it mysteriously under the cover of darkness.
This is my town, the town of my heart. There isn't any better town than Dubno in the world, because this is my town, the town of Sofia Borodenko. Hello everybody, my name is Sofia Borodenko. I am 7 years old. I'm from the city of Dubno, Ukraine. I have a large and friendly family. I like to dance and sing. I dream of becoming a model. I won my first victory on the way to a dream when I was 4 years old. I also dream of peace in the world, and especially in Ukraine, where it's needed.
Софійка, ти такий гарний цьомчик послала всім в своєму відео. Я думаю, що зараз там за екранами також маленькі хлопчики так дивляться на тебе, думають: боже, яка гарна дівчинка. Давай будемо знайомитись ближче. Ми вже знаємо, що ти до нас приїхала із міста Дубно Рівненської області. Розкажи, будь ласка, як довго ти вже займаєшся моделінгом і їздиш ось на подібні конкурси?
Ну, я займаюся моделінгом вже, ну, довго.
Тобто з 3 років, так? Якщо тобі зараз скільки років?
Мені зараз 7 років.
Угу. За цей такий маленький вже проміжок часу у семирічному віці, скільки на твоєму рахунку вже є подібних конкурсів, де ти бувала? Все українське, можливо.
У мене, ну, я була на багатьох конкурсах, ну, міжнародних, міжукраїнських.
Угу. Добре, тоді яку ти оцінку можеш сказати саме конкурсу Little Miss of the World? Що тобі б сподобалося найбільше і як безпосередньо ти готувалася? Хто тобі у цьому допомагав?
Мені допомагала Наталія Мельничук і Олена Гримак.
Угу.
Ну, мама мене підтримувала, бабуся, тато і дідусі.
Мама підтримувала, правильно? Які твої найулюбленіші, можливо, хобі? Як ти представляла себе на конкурсі? Ти співала, танцювала, можливо, грала на якомусь інструменті, ось чим дивувала?
Я танцювала.
Угу. А якими танцями ти займаєшся?
Я займаюся
Простими, так? Естрадними танцями, так?
Эстрадными танцами.
танцями, ну і ще займаюся гімнастикою.
Угу. Якщо говорити про майбутнє, ти вже бачиш себе от у ролі когось там, яку професію, можливо, ти вже обрала?
Я обрала професію професійна модель.
Ага, навіть так. А чому саме такий вибір? Чому там не лікарем, не, я не знаю, там стюардесою, <laughs> можливо? Тому що також можна подорожувати.
Бо я займалася дуже-дуже довго дефілем, і мені сподобається моделювати, і хочеться дуже стати професійною моделлю.
Якщо говорити за конкурс, чи знайшла ти там собі друзів? І ось, наприклад, якщо брати Даринку, то вона познайомилася із дівчинкою і хлопчиком із Африки, які їй дуже сподобалися. А в тебе як?
Я подружилася з Діантою, теж з Африки, з Південної.
Так. Угу. І як ви знаходили спільну мову? Можливо, вона тобі щось розповідала про себе.
Я з нею говорила по англійській мові. Мені подобається з нею спілкуватися.
І якщо говорити про конкурс, розкажи, будь ласка, яке звання ти отримала на конкурсі Little Miss of the World?
Я отримала, що
Little Miss стала, я так розумію, правильно?
Так.
Які твої були відчуття, коли тебе визвали на сцену, нагороджували короною? Ось що ти відчувала в той момент?
Ну, я
Не очікувала, що ти...
не сподівалася на перемогу в своїй віковій категорії.
Угу. І ще, Софійко, в мене буде до тебе питання. Ти говорила, що міжнародні конкурси, тобто це вже в Турції був не перший твій міжнародний конкурс.
Це був не перший конкурс, це
Я трошки підтримую Софійку. Це був перший міжнародний конкурс.
Угу.
В неї були конкурси всеукраїнські, де <coughs> вона мала перемогу.
Ага.
А міжнародний це був перший конкурс. Вона там отримала титул не тільки міні-міс світу, а ще й топ-модель світу.
Угу.
Отримала дві корони і дві нагороди.
Наталочко, тоді хочеться продовжити. Як щодо суддівської такої компанії, хто був у складі журі конкурсу, можливо, якісь відомі моделі, можливо, якісь дизайнери?
Так, на русском перейду, мне так будет проще. Были и дизайнеры знаменитые, и модели, и я в том числе сидела в жюри, потому что я национальный директор по Украине, и возила не только житомирян, как вы видите, и возила девчушечку из Крыма, которая тоже приехала с победой.
Угу.
И очень меня радует, что этот ребенок считает себя до сих пор украинкой.
Угу.
Я считаю, что об этом нужно говорить. Очень много знаменитостей было. И было с кем пообщаться, было у кого девочкам взять опыт. Были девушки-модели, которые зачаровали нас своей красотой, своей статностью.
Угу.
Ну, было на что посмотреть.
Міленочко, черга дійшла вже й до тебе. Дивлюсь, що ти вже сумуєш. Розкажи нам, будь ласка, на конкурс ти також їздила, але ти не брала участь у ньому як саме конкурсантка, ти його просто вела, ти була ведуча конкурсу.
Ну да, для меня это было неожиданно, так как я стала ведущей конкурса буквально когда я туда приехала. Мы ехали, рассчитывая на то, что я буду просто награждать девочек, давать им короны, ленты.
Угу.
А когда я приехала туда, меня заметил организатор конкурса и в шутку сказал: не хочешь ли ты быть ведущей? А я сказала: ну, без проблем, я согласна. И тогда я уже стала ведущей, и, ну, это для меня был первый опыт на международном конкурсе, что была ведущей.
Угу.
На английском языке это было немного сложно, но мне очень понравилось.
Безпосередньо там ти також здобула перемогу. Розкажи нам, де саме, у якій номінації, що це був за конкурс. Але це був не Little Miss of the World, це якийсь інший був рівень.
Ну да, там еще был отдельно от этого конкурс «Мисс Седьмой континент», это для взрослых девочек.
Угу.
И проходил отдельный выход в фэшн-показ, когда мы выезжали на замок
И там давались два титула Best Model of the World. И я очень рада тому, что я смогла привезти этот титул в Украину, даже не готовясь, потому что я приехала туда и, спросив меня, или я хочу быть ведущей, организатор еще спросил, не хочешь ли ты поучаствовать в конкурсе Best Model of the World? И я сказала, ну да, хочу, для меня это было бы интересно, и было очень неожиданно, что я выиграла в нем.
Наскільки добре, таке спонтанне рішення і вдале поєднання, і вже перемога. Наскільки я знаю, Мілено, одразу ви як прилетіли з Турції, ви одразу поїхали на інший конкурс, з літака просто одразу на інший. Розкажи, будь ласка, там тебе, якщо не помиляюсь, назвали найкращою, найулюбленою моделлю дизайнерів, ти вибрала титул.
Да, буквально в тот же день, 18 числа, мы прилетели из Турции, и сразу же я поехала на премию. Это первая премия в Украине, которую организовывает Татьяна Петракова.
Угу.
Она директор журнала Ukrainian People, и она организовала свою премию там, где я выбрала титул «Найкраща модель, ну, улюбленіша модель дизайнерів».
Улюблена модель дизайнер. Дівчата, у нас залишається одна хвилина. Я дуже рада, що ви завітали до нашої студії. І на сам кінець хотілося б от від кожної, щоб ви сказали від себе пораду тим маленьким принцесам, маленьким принцам, які, можливо, також хочуть брати участь у подібних конкурсах краси. На що їм потрібно звернути увагу і що б ви їм побажали? Софійка, давай почнемо з тебе.
Я побажала їм перемоги. Ну, щоб ще добре виступили. Ну,
Якими якостями, ось, на твою думку, ось в будь-якому випадку має мати той чи інший учасник конкурсу? Які якості? Сміливість має бути?
Давайте я, пока у нас 2 секундочки осталось, расскажу по поводу титула «Мини-мисс мира». Его невозможно получить только потому, что ты ходишь по подиуму. Все <clears throat> 8 дней репетиций за нами наблюдали родители, за нами наблюдала жюри, за нами наблюдали постановщики. И титул «Мини-мисс мира» можно получить только за то, что ты умеешь себя красиво вести. Это должен быть, скажем так, комплект, этикет, поведение, общение с людьми, с детьми, с окружающими, скажем, тебя в этом месте, и плюс еще ты должна себя красиво поставить на сцене. Это не просто пройтись. Это действительно достойные, скажем так, девчонки, которые привезли в Украину хорошие титулы за свое хорошее поведение.
Дякую, що завітали до нас. Я рада, що у нас в Україні дійсно є такі талановиті діти, і нехай хоч хтось нам скаже, що в Україні немає майбутнього. Воно є, воно класне, гарне, позитивне. Тож залишайтесь разом із каналом Житомир, попереду ще багато цікавого.